Привіт! Сьогодні ми розглянемо найгірші скіни у кожній рідкості в Brawl Stars, на мою думку. Деякі з цих скінів справді розчарували, і тут є дійсно старі скіни, не тільки нові. Тож давайте почнемо і дізнаємось, які саме скіни вважаються найгіршими, на мою думку, знову ж таки. А ви пишіть в коментарях свої. Почнемо з рідкісних скінів. Це ті скіни, для отримання яких не потрібно приділяти особливих зусиль, гаяти багато часу і так далі. Вони випадають практично завжди. Вони випадають часто, тому паритись не потрібно. Тут є свої невдалі варіанти, їх тут багато, але я виділив один з таких, і це Бандит Кольт. Хоча він має певний шарм, дійсно, він виглядає непогано, але я вважаю, що його дизайн надто простий і навіть трохи нудний. Просто Кольт в штанях і все. Скін не має унікальних анімацій або ефектів, в нього кольорова гама також не вражає. І загалом цей скін, до речі, виглядає застарілим, тому що він, блін, та він бог знає коли вийшов. Він давно вже вийшов, і він не додає нічого нового до персонажа, ніякого епатажу і так далі. Грати за цей скін, чесно кажучи, ну взагалі якось не хочеться. Я не бачив вже давно людей, які б реально бігали на повному серйозі з оцим скіном. Просто не бачив я таких людей вже, ну блін, давно. І дійсно, цей скін я вважаю, ну дуже-дуже провальним, його треба або змінити, його потрібно трошки обновити. І тоді я думаю, що він буде досить непоганим. А то, що відбувається зараз, ну це дійсно сміх, просто сміх. Далі в нас супер рідкісні скіни, які зазвичай мають бути більш вражаючими, але це не завжди так. Тут теж є багато скінів, які можна виділити, але я виділю тільки один. Це Пірат Поко. Ну ви просто подивіться на це. Незважаючи на спробу надати йому піратського вигляду, він не отримав такої популярності серед гравців через низку недоліків. Дизайн виглядає занадто простим, немає ніякої унікальності, плюс застарілий, тому що він вийшов досить давно, ще в році так 19-му, якщо пам'ять мені не зміняє. Тому, в принципі, я думаю, тут зрозуміло, що скін старий, він виглядає не унікально і не сучасно. Анімації теж недостатньо продумані, а колірна гама взагалі не вражає. Крім того, деталізація цього скіна залишає бажати кращого. Таке відчуття, що просто реально якась якість в нього провальна. Мені чомусь завжди здається, що він якийсь піксельний, не знаю чому. Я же ним користуюсь просто тільки тому, що він у мене вже є, а іншого скіна в мене немає. Якби в мене був якийсь інший скін, я б тоді вже взяв би, звісно, нового Поко. А так, поки в мене нового скіна немає, буду бігати з піратом. Чудово. Епічні скіни мають бути ще більш вражаючими, але і тут є свої невдалі приклади. Один з них – це золота Неко Беа. Його яскраво-жовтий колір виглядає занадто кричущим і неприродним. Це більш схоже на колір детської неожиданності, детського поноса, як то кажуть, а дизайн костюма кота виглядає незграбно і карикатурно. Крім того, скін не пропонує унікальних анімацій чи ефектів, знову ж таки, да, і це робить його менш привабливим. Мені подобається більше навіть проста Неко Біа.
ніж золота Некобіа. Різниці особливо ви не побачите між ними, а зекономите дуже багато гемів. У білої Некобії приємний колір, мінімалізм, все таке інше, але гаразд, це не тема цього відео. Коротше, скін повна какашка. А іще, враховуючи його високу вартість, цей скін не виправдовує очікувань від слова зовсім і не рекомендую його купляти. Далі у нас міфічні скіни, і вони зазвичай виглядають вражаюче. Да, тут було вже важче вибрати, але іноді щось іде не так, і розробники випускають повне говно. Наприклад, скін Місячна Джанет. Хоча концепція виглядає цікаво, цей скін виглядає дещо незграбно і не так захопливо, як інші міфічні скіни. Знову ж таки, космічний костюм – це цікава ідея, дійсно. Але реалізація виглядає занадто якоюсь простою і навіть банальною. Кольорова гама з синіх і сріблястих відтінків може здаватися холодною і монотонною, неяскравою. Крім того, скін не пропонує унікальних анімацій або ефектів, як і решта скінів із цього ролику, да, що робить його менш привабливим для гравців і для мене особисто. Для міфічного скіна ціна досить висока, дизайн не виправдовує очікувань від цієї суми і теж не рекомендується купляти. У мене особисто цього скіна немає і ніколи не було, я за нього не бігав, але подивившись ось тут в просто тренувці, я зрозумів, що це дійсно досить поганий скін, і він виглядає несучасно і не яскраво. Хоча ідея дійсно мені сподобалась. Ну і легендарні скіни, куди ж без них. Вони повинні бути найкращими у всіх іграх, але навіть серед них є свої невдачі. Важче було вибрати, і ще більше важче було вибрати, але я вибрав. І один з таких скінів – це Фенікс Кроу. Да, саме Фенікс, тому що, незважаючи на свій ефектний вигляд, я вважаю його занадто яскравим, якимось неприродним. Він схожий більш на картонку. Якщо, наприклад, Меха Ворон виглядає плюс-мінус круто і реалістично, здається, що це реально робот, да, там Рейнджер Брок виглядає реалістично, просто подивіться, хто дивився в дитинстві рейнджерів, той знає, що скін виглядає повністю реалістично, як і було в реальності. Фенікс Ворон виглядає якось карикатурно, якось по-дєцькому сильно, і фіг його знає, навіщо його взагалі випустили. Плюс його випустили вже давно і не оновлювали теж, ну, років так вже 3, по-моєму. Тому він, мені здається, таким старим, знаєте, неоновленим. Якщо додати йому оновлення якогось, да, тоді він буде виглядати круто. Але зараз він виглядає якось по-старому і не сучасно, тому мені він не подобається. Ну і нарешті бонусна категорія – це найгірший скін у всій грі загалом, який мені не подобається ні за що на світі. І на мою думку, це яскравий чарівник Барлі. Хоч він і виглядає непогано, да, але його дизайн здається мені якимось, ну, чересчур простим, ну дуже простим і не дуже цікавим у порівнянні з іншими скінами, які взагалі є в грі. Багато є в грі фігових дійсно скінів, але чомусь ось цей скін на Барлі мені ніколи не подобався, і дійсно я вважаю його найгіршим. Отже, ми розглянули найгірші скіни у кожній рідкості у Brawl Stars. Деякі з них дійсно розчарували мене своїм дизайном і недоліками, деякі просто мені не подобаються, а деякі просто какашка. Дякую за перегляд, не забудьте підписатися на канал, поставити лайк і залишити коментар із вашою думкою. Пока!